Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. В одній з наших попередніх передач ми піднімали вже тему депресії, яку називають бичем сучасних людей. Але сьогодні ми знову торкнемося частково цієї теми, тому що велика кількість листів та повідомлень, що надходять до нас, торкаються саме її. Ось лише деякі з таких листів. Алла пише: будь ласка, помоліться за мене, щоб Господь зцілив і звільнив мене від депресії, щоб простив мені гріхи. Також Людмила перебуває в депресії, не бачить виходу. Просить молитися за внука Назара, в нього є проблеми зі здоров'ям. Лаврет просить молитися за його душевне і фізичне зцілення від депресії. Він пише: повний упадок сил, погано з друзями, немає ніякої підтримки. Також ми маємо лист від Олени, яка просить, щоб підтримали її молитовно. Вона в депресії, синові вісім років, щоб Бог дав впевненості у ньому. Класичним біблійним прикладом людини в скорботі є Йов. Ось як Біблія розкриває внутрішній стан Йова. Як раб спрагнений тіні, і як наймит чекає заплати за працю свою, так місяці марності дано в спадок мені, та ночі терпіння мені відлічили. Дні мої стали швидші за ткацького човника, і в марнотній надії минають вони. Пам'ятай, що життя моє вітер, моє око вже більш не побачить добра. Пригнічений стан своєї скорботної душі також описав цар Давид у своїх псалмах. У псалмі тридцять сьомому ми читаємо: «Скорчений я і надміру похилений. Цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм немає цілого місця. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зі мною». Але дослідіть уважно життя цих людей, і ви побачите, що з допомогою Господньою вони вийшли з цього стану. Сьогодні є величезна кількість порад, як вийти з стану депресії. Одні дієві, інші не зовсім. На щастя, у нашому арсеналі є ще один дієвий і ефективний засіб – духовний антидепрессант. Це віра у Всевишнього Бога, зміцнення могутністю Його сили, надія на Божу підтримку і допомогу. Йов, Давид переживали депресію з різних причин, і кожен по-своєму. Але спільною для них була абсолютна довіра Богові. Усі біблійні герої, які потрапляли в скрутне становище, очікували звільнення, оздоровлення, відновлення і благословення тільки від Творця. Послухайте уважно, як про Господа каже пророк Ісая.
Хіба ж ти не знаєш або ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його, Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнуться, спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Давайте будемо сьогодні молитися про нашу надію на Господа. Давайте в ньому будемо шукати справді свій засіб від депресії. Помолимося. Благословенний і добрий Господь і Бог наш. Ми дякуємо Тобі за дорогоцінні обітниці, які Ти подарував нам у своєму слові. Сьогодні ми просимо Тебе благословити наших глядачів, особливо тих, які і зараз перебувають у стані депресії. Допоможи, Господи, щоб вони відчули Твою любов, побачили Твою зціляючу руку, щоб вони зрозуміли, наскільки є дорогоцінними для Тебе, що Ти віддав свого Сина. Благослови всіх нас в цей день в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі друзі, на цьому ми прощаємось з вами, а ви пам'ятайте, що ви можете надсилати свої запитання, молитовні потреби чи прохання, досвіди на адресу, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень.